Їдемо у пункт незламності.
В чарку до свята?
Ні, але туди теж заїдемо.
Я відчуваю у тобі підтримку в кожному твоєму дотику, кожну хвилинку. Без неї мені було би неспокійно, не допомогли б ні ліки, ні снодійне.
А тут ми пересиджуємо відсутність світла. Станція Кінцева. Коні і пасажири виходять. Є дрова, є курочки, є оптоволокно.
Це що, все нові сервіси в дії?
Ні, це не сервіси. Але вони ще й як у дії. Христос народився! Дозвольте поколядувати. Коляд, коляд, колядниця файна з медом.
Паляниця, а ти сам Різдво коли святкуєш, 25-го чи 7-го?
І 25-го, і 7-го.
<laughs> Ходи сюди, бісів волоцюга. Коротше, підходжу я крадькома і чую, як вони сперечаються, що краще ламать, ногу чи руку. І тут підходить їхній командир і каже: пора перегруппироваться. Ну, думаю, чудова ідея. Повертаюсь я по дрон і скидаю їм подаруночок. І вони перегруповуються по полю малесенькими шматочками. <laughs>
Ну будьмо.
За світле майбутнє.
Ну шо, пацюки, не виздихали ще? В мене пакети сі скінчили. Ти хто такий? Я фокусник.
Зроби так, щоб щось зникло.
Легко. А гуманітарка є? Хе-хе. Я вам дровів привів. Ще вчора бігали по лісі.
Мужчина, я перепрошую, я сі дивлю, ви такий грязний і сподні брудні, часом не три мінети. Пардоньте мене, я мала на увазі, що на секунді працюю. Може, синові штанці возьмете?
Синові штанів не треба, і взагалі я не маю сина.
Ну, а то тим більше, може, пригостите даму випивкою чи смаколиком. Тільки я після шостої не їм.
6-ї години?
Ні, ну, шостої стопки. Агов, пенсіонер, що коїться?
Тут тобі не щекавиця, а відсутність ядерки не причина не влаштовувати оргію. Це спиздив. Кажуть, може виконати будь-яке бажання, якщо ним когось заколоти. Маю на меті метнути його в декого, але тоді я сам виконую бажання мільйонів.
Ще ціла година без світла, чим займемось?
Будемо покращувати демографічну ситуацію.
Та, а на що витратимо решту 55 хвилин?
Ну, я торрентів накачав.
Ти як взагалі пройшов, там ж зуби дракона.
Ложив я хвіст тиранозавра на твої зуби дракона.
А дрова де взяв? Нас не штрафануть?
І я тебе прошу. Там по документах півлісу аварійних дерев. Головне папери підкинути. Кому треба.
Я прийшов по ваші бензопили, на порозі зима, газу нема, наша діброва, то не для вас дрова, що не чув, що коріння шкодить здоров'ю. Вгадаєш моє ім'я, я тебе відпущу, а не вгадаєш, на розпал пущу. Три букви, друга У.
Дай хоч підказку.
Перша буква приголосна.
Вуж, душ, може кущ?
Я дуб.
З буквою П.
Дупло на сучок натягнув. Ну нічого, одне дерево не ліс.
От і я кажу, краще б ти не ліз, бо чим більше вліз, тим менше виліз.
Увесь у свого батька. Яблуко від яблуні недалеко гниє.
Не розпускай гілляки, ти.
Прийшов тут, кореняги свої вивалив, то стидався перед дівками.
Що, допливати й трошка? Криве дерево та рівно горить.
Ай, печія!
Я задумався про сонячні батареї.
Діду, йдіть в сраку, щоб я ще дровами палив. Їду в Епіцентр по керамічний обігрівач.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Цигали-мигали. Цигали-мигали.
Дивись і вчись. Я тобі покажу, як правильно дрова рубати. Ноги на ширину плечей. Справа наліво навпіл, поки в повітрі на 4 і наштрикуєш.
Точи мечі хучі, чуєш? Часу не так багато. Брате, воюй у житті за кожен атом. Точи мечі хучі, чуєш? Часу не так багато. Брате, воюй у житті за кожен атом.